І от зустріч з цією людиною допоможе вам в подальшому поправити ваше фінансове положення, запустити ваш фінансовий канал у зростання. І, познайомившись з цим чоловіком, ви отримаєте від нього дуже цікаву пропозицію. І одразу погодитеся, прекрасно розуміючи, до чого це може вас призвести. Вам будуть пропонуватися дуже перспективні умови для того, щоб ваше матеріальне положення поправилося, покращилося і запустилося у зростання. І у підсумку це все приведе до укріплення ваших фінансових можливостей і в подальшому дасть вам можливість реалізувати ваші заповітні мрії і бажання, дотягнутися до зірок. А зірки – це і є ваші мрії, ваші бажання.